Як виховувати дітей у волі Божій? Чому саме воля Божа важлива та потрібна нам і нашим дітям? І взагалі, навіщо мені знати волю Божу про моїх дітей? Вітаю кожного з вас! Ви на каналі arimkids_ua, з вами Ірина Андреєва і це подкаст «Біблія про дітей». Сьогодні ми з вами почнемо розглядати таке поняття, як воля Божа про нас і наших дітей. Дізнаємося, як все-таки Бог думає про нас і чи насправді Його воля для нас хороша. Тому що нам треба бути впевненими в цьому, щоб далі рухатися в цьому напрямку. Ми побачимо, що саме нам з вами необхідно буде для того, щоб на практиці насолоджуватися доброю волею Бога про нас і наших дітей. І, звісно ж, ми з вами сьогодні отримаємо свіжу та смачну порцію Слова Божого для побудови щасливих стосунків із дітьми. А ті, хто з вас дослухає цей випуск до кінця, ви дізнаєтеся, де просто сьогодні і безкоштовно зможете отримати яскраві, якісні та цікаві додаткові матеріали для того, щоб час із дитиною навколо цієї теми був легким і приємним. Тож дивіться до кінця і забирайте свої подарунки. Говорячи про таке поняття, як воля Божа про наших дітей, виявляється, існує так багато страхів та нерозуміння навколо цієї теми. Наприклад, як писали дівчата у чату Kids у Телеграмі, незнання волі Божої, а те, що ми не знаємо, це, як правило, лякає. Або страх, що вона нам може не сподобатись, і що Божа воля про нас зовсім не така, як нам би хотілося. Або налякані якимись розповідями бабусь про отця нашого, що він суровий та воля його невідома. Або не шукаємо взагалі волі Божої, бо здається, що її неможливо пізнати. Чому віруючі не дуже цікавляться волею Божою як про себе, так і про своїх дітей? Спробуйте зрозуміти свою причину, щоб розібратися саме з нею. Пишіть її нам у коментарях, і ми разом розглянемо її. Тож, нам є чим зайнятися. Давайте розберемося зі страхами і отримаємо абсолютну свободу від них, щоб жити в радості та насолоді, виконуючи волю Божу про нас. Отже, чому саме воля Божа важлива та потрібна нам і нашим дітям? Навіщо мені взагалі знати Божу волю про моїх дітей? Та для того, друзі, щоб отримати свободу від страхів щодо неї і, звичайно ж, допомогти дітям виконувати її, насолоджуюсь усіма плодами. Тому що воля Божа про дитину – це ідеальна доля для неї, підготовлена і продумана самим Богом. Це найкраще з найкращого для дитини. І зараз ми побачимо з вами це на підставі Писання.
Давайте для цього відкриємо послання апостола Павла до римлян, 12 розділ, та прочитаємо другий вірш. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Тобто, дивіться, Божа воля, вона добра, щедра, гарна, корисна, приємна, угодлива, бездоганна, без пороку, добірна, найкраща, відмінна. Ці поняття ви знайдете у словнику. Дивіться, щоб вам пізнати, це мета, вибір та рішення кожного з нас. Перестати продовжувати мислити, як цей світ, але вчитися мислити так, як думає про наших дітей сам Бог. Чи ми пізнаватимемо це? Вірю, що так. Тому рухаємось далі. Для того, щоб нам пізнавати волю Божу про нас та наших дітей, нам потрібно постійно оновлювати своє мислення. А це постійний процес. Крок за кроком. Друзі, це треба пам'ятати. Саме тому ми відкрили цей проєкт, щоб крок за кроком допомагати та підтримувати вас у цьому шляху на кожному етапі. Тому що чарівництва не існує. Зміна мислення, ставлення, слів та реакцій – це процес. Процес навчання у Бога. І ми з вами будемо вчитися робити це разом із Ним. І цей процес вимагає уваги, часу та участі з вашого боку. Побудова стосунків із дітьми і допомога їм у тому, щоб вони побудували їхні особисті стосунки з Богом, теж процес. Тож приєднуйтесь, і ми почнемо з вами цю захопливу подорож. До речі, ця подорож стала можливою завдяки всім друзям і партнерам служіння, які долучилися до нас у цій місії йти і проповідувати Євангеліє до краю землі. Дякуємо, що здійснюєте це служіння разом із нами. Наступне місце писання, яке ми з вами відкриємо, це пророк Єремія, 29 розділ, 11 вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам майбутність та надію». Подивіться, друзі, як саме Господь думає про нас та наших дітей. Які його наміри? Лише думки спокою, думки миру, думки на благо. Якщо до цього ви сумнівалися і не були впевнені в тому, а що саме Бог хоче для вас та ваших дітей, то це вже другий вірш з Писання, який чітко показує волю і наміри Бога щодо нас і наших дітей. І це тільки на добро, на благо нам.
Йдемо далі та відкриємо Євангелія від Івана, 10 розділ. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Навіщо Ісус прийшов на цю землю? Щоб дати нам та нашим дітям життя з надлишком. І це життя в Його благості та любові. Життя в Його волі – це життя в Його думках про нас та наших дітей. Друзі, нам важливо збирати всі ці вірші докупи, щоб побачити вірний образ Бога, який любить нас і бажає нам тільки добра. І, відповідно, Його воля про нас та наших дітей тільки благо і тільки любов. 1 Івана, 3 розділ, 1 вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Погляньте, бути в Його волі до нас – це бути в Його любові до нас. Ось про що йдеться мова. Коли ми говоримо з вами про те, щоб виховувати дітей у волі Божій, це виховувати їх у любові Божій і жодним чином по-іншому. Його воля для нас тільки добро і благо, тому що це воля любові. Трохи докладніше про характеристики любові ми з вами поговоримо у наступних випусках. А зараз переходимо до практики цього тижня. Щодня разом із дітьми читаємо саме ті вірші з Писання, які ми сьогодні читали. Тому що вони чітко показують нам наміри Бога, Його волю щодо нас та наших дітей. Молимося з вами, розмірковуємо над ключовими думками з цих віршів та проголошуємо їх у життя дітей з вірою. Хто хоче обговорити, ласкаво просимо в чат Kids.ua у Телеграмі, де ви зможете ставити всі запитання за темою і отримати, звичайно ж, молитовну підтримку про ваших дітей. Ключова думка цього тижня – воля Божа про мене та моїх дітей – це найкраще, що існує у цьому світі для нас. Розмірковуйте про це. А зараз настав час проголосити з вірою про своїх дітей. Давайте разом зі мною. Воля Божа про моїх дітей – це найкраще, що існує для них. Бог любить моїх дітей і приготував їм благо у кожному дні. Щодо проголошення віри разом із дитиною, це може бути таким чином. Наприклад, воля Божа про мене – це найкраще, що є у цьому світі для мене. Вона добра, приємна, мирна, бо Бог любить мене. Проголошуйте ці прості слова віри разом із дитиною кожного дня. До речі, а яке ваше проголошення віри? Цікаво буде почитати, пишіть у коментарях і зможете допомогти цим комусь теж почати цю практику.
Розмірковуйте над цими віршами. Почніть уявляти своїх дітей саме такими, що вони люблять Бога та Його Слово, що їм подобається читати та розмірковувати над Словом Божим. Дякуйте Богові за це. І, до речі, друзі, якщо вам сподобався цей випуск і ви знайшли для себе щось корисне в ньому, підписуйтесь, ставте лайк, включайте сповіщення, щоб не пропускати свіжі випуски, важливі думки та відмінні бонуси. І, напевно, ви знаєте когось, кому цей проєкт також стане у нагоді. Діліться цим відео з іншими, зі своїми рідними і друзями, просто зі знайомими. І у такий спосіб ми разом із вами допомагатимемо іншим людям пізнавати істину Слова Божого про дітей. І нам цікаво дізнатися, що саме ви побачили особисто для себе цього разу. Пишіть, будемо раді почитати зворотній зв'язок у коментарях. А з завтрашнього дня та увесь тиждень ми продовжимо з вами розмірковувати над цими віршами і затверджуватись разом із дітьми у цих істинах Писання. До речі, як гадаєте, чи допоможе подібна практика виховувати вам дітей у Слові Божому і будувати з ними стосунки на підставі істини? А зараз для тих, хто бажає отримати подарунки, це яскраві та кольорові додаткові матеріали для спільної роботи з дітьми. Як і де їх отримати вже сьогодні? Ласкаво просимо до нашого каналу Kids.ua у Телеграмі. Просто приєднуйтесь та насолоджуйтесь. А наступного разу ми продовжимо розглядати, як виховувати дітей у волі Божій. Отримаємо практичні інструменти для того, щоб виховувати дітей у любові батька. А на сьогодні нам із вами час закінчувати. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Почуємось у наступному випуску. З любов'ю, вірою і молитвою про вас Ірина Андреєва та команда arimkids_ua.